Коли 2013 року в Петербурзі створили Telegram, це був простий месенджер без шифрування, що намагався зайти на ринок, повністю зайнятий WhatsApp і Viber. З роками він отримав чималу популярність, перетворившись на повноцінну соцмережу із дзвінками, секретними чатами, новинними стрічками, блекджеком і монашками. Це зручно, швидко і безкоштовно, тому мало не кожен українець сьогодні має в телефоні додаток із синім літачком. Це основний метод спілкування в Україні, основне джерело для читання новин. Тут є офіційні представництва державних органів і практично всіх без виключення новинних сайтів. Причому по обидва боки фронту. Але Telegram повністю централізований. Більш того, частину своїх серверів він за законами Російської Федерації зобов'язаний тримати в Росії, інакше його робота в країні-агресорі була би під питанням. Тому ті, хто піклується про власну безпеку більше за інших, переносять важливе спілкування до надійніших месенджерів, вже згаданого WhatsApp або Signal чи Threema, сучасних лідерів із безпеки, де наскрізне шифрування працює для всіх чатів, а не лише для вибраних, як у Телеграмі. На сьогодні, до речі, невідомо про жоден злам листування Signal або Threema. Хоча до WhatsApp і раніше й були питання щодо надійності. Про Telegram я розкажу в окремому відео, а поки що альтернативою усім вище згаданим централізованим месенджерам буде децентралізований Matrix. Зараз розберемося, що це таке. До речі, я Назар і ви на каналі Tokar.ua. Я нещодавно поліз до статистики і виявилося, що більше половини глядачів каналу на нього не підписані, тому дивляться мої відео не тоді, коли хочуть, а коли цього захоче YouTube і покаже їм рекомендацію. Підписуйтесь на канал і долучайтеся до спільноти тих, хто підтримує Tokar.ua фінансово. Якраз закінчилося голосування за тему нового відео на травень. І мої меценати обрали тему «Небезпека штучного інтелекту». Якщо ви підпишетеся зараз, то зможете обрати тему на наступний місяць. Всі реквізити для підтримки каналу є в описі до відео. Не дайте штучним інтелектам себе надурити. Ставайте частиною нашої спільноти і підтримуйте розвиток українського Ютубу. Отже, Matrix – це децентралізований протокол, що за функціоналом поєднує соцмережу, месенджер, дзвінки і читання новин. У Matrix є аудіо та відеодзвінки і відеоконференції на кількох учасників, яких, до речі, досі немає в Телеграмі. Завдяки децентралізації протоколу із Matrix можуть працювати безліч клієнтів. Найбільш популярним на сьогодні є Element. Основне і найкрутіше використання Matrix – це приватне спілкування. Реєстрація може бути повністю анонімною, без заповнення будь-яких приватних даних. Схожа функція є хіба що в Трімі, натомість інші месенджери вимагатимуть номер мобільного для реєстрації, що уже робить анонімність неможливою. Matrix має опції. Після анонімної реєстрації сервіс запропонує за бажанням додати електронну пошту або номер мобільного. Імейл допоможе із нагадуванням про активність, наприклад, згадки інших користувачів в розмовах.
Мобільний дозволяє дізнатися, хто з телефонної книги уже користується Matrix. Щоб це працювало, треба буде надати доступ до списку контактів, але знову ж за бажанням. Завдяки тому, що все листування зберігається на власному або обраному користувачем сервері, за безпеку даних відповідає саме власник цього серверу. Таке рішення сподобається власникам бізнесу, бо дозволяє повністю контролювати безпеку листування. Тому серед великих користувачів Matrix є, зокрема, корпорація Mozilla, розробник браузера Firefox. На основі протоколу Matrix уряд Франції створив менеджер T-Chat. Його почали активно запроваджувати в урядовому спілкуванні кілька років тому. І 2019 року саме на основі протоколу Matrix координувалася робота зустрічі Великої Сімки в Біарріці. А вже наступного року понад 300 тисяч державних службовців і представників громадського сектору Франції спілкувалися в цьому месенджері. Звичайно, це далеко не десятки мільйонів активних юзерів Телеграму, але французький уряд усвідомлено перейшов саме на Matrix, щоб контролювати безпеку спілкування своїх працівників. Міністерство оборони Німеччини також розробило власний BW Messenger на основі Matrix, щоб мати програму для безпечного листування та обміну секретними документами для урядових та інших державних органів. Програму почали запроваджувати як основну для листування у листопаді 2020 року. Збройні сили України також починають використання Matrix. Наше Міністерство оборони з лютого цього року запроваджує систему Delta, де одним із ключових сервісів буде захищений месенджер Element, який працює на протоколі Matrix. ЗСУ використовуватиме Matrix із огляду на стандарт безпеки спілкування, бо Дельта – це програма обізнаності для українських військових за стандартами НАТО. Дельта дає розуміння простору бою в режимі реального часу, інтегрує інформацію про противника від різноманітних сенсорів та джерел, у тому числі розвіддані. Все це відображається на цифровій мапі, яка не потребує додаткових налаштувань і працює на ноутбуці, планшеті або навіть на смартфоні. Саме через захищений месенджер «Element», що є складовою Дельти, проходить координація між підрозділами ЗСУ та захищений обмін інформацією. Тож невдовзі виявиться, що найбільша аудиторія Matrix в Україні – це українські військові. І це на 100% прийнятніше, ніж Telegram, який, скоріш за все, встановлений на вашому смартфоні. Як у всіх децентралізованих соцмережах, для реєстрації в Matrix треба спершу обрати сервер. Це може бути централізований сервер matrix.org, але я також залишу кілька прикладів українських серверів в описі до цього відео. Крім того, можна створити власний сервер і налаштувати все на ньому. Користувачі різних серверів можуть вільно спілкуватися між собою і фактично вибір сервера мало на що впливатиме.
За схожим принципом працює електронна пошта. Юзери мають поштові скриньки на різних сервісах, але можуть вільно писати листи одне одному. Так само працює Matrix. Користувачі створюють акаунти на різних серверах, після чого вільно спілкуються одне з одним. Все спілкування в Matrix побудовано на кімнатах. Вони бувають трьох типів: загальні кімнати із доступом для всіх, приватні кімнати для входу за запрошеннями і приватні повідомлення для листування один на один. Кілька кімнат можна об'єднати у спільний простір. Це схоже на організацію чатів у Discord або Slack, де є одна спільнота із кількома чатами. Можна приєднуватися до будь-якої кількості просторів та кімнат. Українські сервери Matrix від проекту DCOM.net.ua розподілені за регіональним принципом, тому тут уже є кімнати із контентом від локальних медіа. Щоб знайти потрібну людину, можна обрати її зі списку контактів або ввести ім'я користувача в пошуку. Всі імена мають завжди єдиний формат. Matrix має шифрування, яке можна вмикати як додатковий захист. Ключі для шифрування генеруються для кожного сеансу і зберігаються локально на комп'ютері чи смартфоні. Якщо ключі втрачено, прочитати зашифроване листування буде неможливо. Тому, щоб різні сеанси автоматично обмінювалися ключами, треба вмикати перехресне підписування. Для чого ж потрібен Matrix в Україні? Він може працювати без доступу до інтернету завдяки обміну даними між користувачами в локальній мережі провайдера. Зараз в Україні вже працюють сервери у Києві, Одесі, Харкові, Миколаєві, Херсоні, Львові, Рівному, Полтаві та Хмельницькому. Фактично Matrix може з'єднувати користувачів не через інтернет, а завдяки цим локальним серверам. Для роботи Matrix не обов'язково інсталювати програму, можна навіть користуватися веб-клієнтом Element. Також додатки Element є для Android та iPhone. Після інсталяції треба обрати функцію «Підключатися до сервера» на Android або використовувати власні параметри сервера на iPhone. Далі треба ввести адресу обраного серверу. Список українських серверів DCOM від організації Equality я залишу в описі до відео. Далі треба вигадати ім'я користувача і пароль і почекати, доки програма підключиться до сервера. Для реєстрації не потрібно вводити номер телефону чи адресу пошти, достатньо мати ім'я і пароль. Щоб створити листування один на один на Android, треба зайти в особисті повідомлення і натиснути на кнопку додавання контактів. Також можна додати співрозмовника, що знаходиться біля вас, якщо включити функцію Nearby Share. Щоб знайти список загальнодоступних кімнат, треба клацнути на зелену кнопку, після цього ви побачите список кімнат, створених на цьому сервері. Тут же можна створити власну публічну чи приватну кімнату і запросити друзів.
Також для тих, хто робить перші кроки в Matrix, варто приєднатися до кількох публічних кімнат, щоб подивитися, як там комунікують користувачі. Приклади таких кімнат: все про Україну, швидка допомога з цифрової безпеки, а ось тут роблять розслідування щодо Телеграму. Ви також можете використовувати element у браузері. Для підключення натисніть на одну із наведених нижче URL-адрес. Це схоже на функціонал мобільного додатку. Всі ті ж самі функції – додати контакти, створити кімнати, приєднатися до готових кімнат. До питання, що не так із Telegram, ми ще повернемось, але вже зараз треба розуміти, що листування має бути безпечним і не залежати від примхи хороших, поганих чи колишніх росіян. Для будь-якого листування вже зараз треба використовувати надійні, захищені наскрізним шифруванням месенджери Signal або Threema. А для максимально надійного і безпечного листування потрібні децентралізовані рішення. І Matrix одне з найкращих. До Matrix потрібно звикнути, адже це доволі нове середовище. Разом із тим, у майбутньому Matrix, як і інші децентралізовані сервіси, відіграватимуть все більшу роль, особливо коли до звичних централізованих Facebook, Twitter чи Telegram виникає все більше і більше питань та невдоволення. Це відео про можливості Matrix є частиною освітнього проєкту «Цифрова екстрена підтримка громадянського суспільства в Україні» від громадської організації «Інтерньюз Україна», що фінансується Міністерством закордонних справ, торгівлі та розвитку Канади через Equality. А з вами був Назар. Дивіться правильні YouTube канали і підтримуйте їх гривнею. До нових відео і нових тем. Побачимось!